У магазин "Щодня", який працює у Тернополі за адресою вулиця 15 квітня, 10, у передноворічну пору завітав Санта-Клаус. Дідусь роздавав зі свого чарівного мішка подарунки слухняним дітям.
Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
О, молодець! Тримай. Тримай подарунок.
Акції, спеціальні пропозиції до свят чи просто так у мережі магазинів побутової хімії та косметики "Щодня" дбають за покупців. Тернополянка Марія тут постійна клієнтка. Жінка купує все не лише для дому, але й у подарунок.
Часто приходимо в цей магазин, дуже привітний персонал, хороші дівчата завжди допоможуть, підкажуть, зорієнтують.
Мережа "Щодня" у Тернополі об'єднує більше 20 магазинів. Тут ви можете придбати товари для краси, догляду за будинком, а також дитячі товари.
Ми надаємо нашим покупцям і нашим клієнтам хороші знижки, гарні акції. Збільшуємо завжди наш асортимент, завжди великий вибір і для діток, всякі нові, нові штучки, які там появляються в діток в школі. І ми це все стараємося і так, щоб втілити їхню мрію і те, що вони хочуть.
У "Щодня" завжди діють безліч акцій, знижок та пропозицій для економії.
Зараз проходить розіграш. Якщо ви скупляєтесь на касі і рекламуєте наші товари в себе в інстаграмі, позначаєте наш магазин "Щодня", ми надсилаємо вам номерок, буде розіграш в інстаграмі і можна виграти 5 15 айфонів і 10 гусів обнімусь.
Стежити за оновленням акційних пропозицій у магазині "Щодня" можна у спеціальному додатку на смартфоні.